Всім привіт, друзі! З вами Максим, та ми з вами пограємо у Rigs of Rods, так, друзі? Сьогодні в нас погоні. Так, друзі, і сьогодні ми ось такі поліцейські. Як би з Кобри одинадцять, так, з гри спецотряд Кобри одинадцять. Друзі, сьогодні ми будемо гоняти по мапі Неоквартаро. Так, друзі. Мапа дуже велика, і я вже зробив маршрут для нашого бешкетника. Друзі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо сподобалось відео. Вам не складно, а мені приємно. Усім дякую. Друзі, давайте починаємо грати. Ось такий в нас поліцейхайвей патрул. Ну і давайте вже їхати. Ось такий салон. В нас тут ноутбук. І, в принципі, все. Це звичайний Гавріл ем ве чотири ес. Так, друзі, швидкий такий есочка. Ну, добресенька, гарнесенька автівочка. Давайте вже починати нашу погоню. Так, буду їхати на механіці. Так, на нашій рідної механіці. Ой, почекайте. Ні. А як я буду на механіці? Ну, сподіваюсь, що спробую. <laughs> Ладно, друзі, давайте запускаємо нашого бешкетника і починаємо. Так, що ж тут робить? Така скукотища, нічого немає. Ні порушників, ні пробок. Нічого. Взагалі. Чого мене сюди послали? Без поняття. Так. Може, у ноутбуці там пограти, я не знаю. Нікого ж... Це що за автівка? Почекай! Ноутбук почекає. Так, проб'ємо по базі. Що це за автівочка? Такс. Він не їде швидко. Зараз перевіримо. На червоне світло. Можна. Ми поліцейські. Куди він побіг? Все! Все, друзі. Це бешкетник, він їде дуже швидко. Треба зупинити і пробити автівку по базі, друзі. Швидко. А то вдруг... А! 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 Оце так. Куди він побіг? Ну він вже помітив, тому давайте включимо хоч мігалки. Так, хоч щось. Ну і давайте поїхали за ним. Що нам робить? Так, тихо, тихо. Він на червоне світло проїхав. Я не знаю. Може, штрафанемо. Так. Тихо, тихо, давай їдь. Їдь, Гаврил! Чи як там тебе? Давай, топаш.
Тихо, тихо. Ага. Ага. Куди він поїде? Давай, зупиняйся, швидко! Лотос Есприт С один, давай! Їдь! Швидко зупинись! Інакше ми протаранимо твою тарантайку. Швидко зупиняйся! Зупинись! Лотос Есприт С один! З номерами Пі Бі Ві триста шість Р. Давай зупиняйтесь, будь ласка, давайте! Що ж таке? Доведеться його зупиняти тараном. Ну добре. На! Так, чекай, він не зупиняється. Хоч ми йому двері вибили. <laughs> Аж задимилося усе. Зупиняйтесь, швидко! Млин, я свою автівку трошки покоцав. Так, давайте. Капот йому трошки поб'ємо. А ну-ка. А! Ні! Моя автівка, друзі! Ні! Ні! Погоня. Стопаут. Друзі, в цьому разі виграв порушник. Як би це дуже жалко не звучало, але оцей Lotus, Lotus Esprit, якщо що, це новий, новесенька автівочка Rigs of Roads, посилання на гру в описі. Дуже крута гра. Це якби BeamNG Drive, але на слабі П К. А, ну він їде, йому нормально. Так. В кайф йому їхати. А скільки процентів? дев'яносто три тридцять два. Я йому шість відсотків тільки протаранив, а він та гонить нормально, сто кілометрів на годину, я вас благаю. Ну ладно. Стоп. І давайте заново. Так. Потім поміняємося автівками, я йому візьму якусь другу, іншу. Так, вимикаємо. Чим би займатися? Може, трошки у ноутбуці посидіти? Хм. А там є в нас гра «Привіт, сусід». Хм. Давайте завантажимо її. А ну. А. А, ваш комп'ютер слабий. Ну нікого нема, це дуже дивно. Друзі, ви теж бачите, нікого. Взагалі. Так. Ладно. А може якийсь тетрис чи що там завантажити? Ніхто не їде.
Де він їздить? О! Друзі, трошки прогавили. Так. Ну, щось ніхто не їздить. Друзі, а вам е, не... М е, не кажеться, що це дуже дивно? Що нікого немає, дороги порожні, нікого взагалі нема. Ну, якщо що, тут можна трафік зробити в цієї грі. Але, друзі, але для цього нужен, е, потрібен дуже-дуже е, десяти, я думаю, десятиядерний комп'ютер просто якийсь. Та де він? Все, я не граю. Я в шоці. Друзі, де він спавниться, а? Ось тут. А чому я тут? Дивно. Ладно. Поставимо автівочку ось тут і переспавнимо її. А може іншу візьмемо? Які в нас є поліцейські автівки? Магнум та <laughs> Лего. До речі, можна Configuration ві вісім та ві шість. А, є ось такий Burnside, є ось такий Піл. Так, це наймалесенька автівочка. У кінці відео подивимось. Є ем ве чотири. Може, давайте ось таку американцю... американську поліцію? Так. Це чисто з Америки поліція така. Ось. Прапор США. Ну, ось така, в принципі, автівочка. А, ладушки, давайте. Запускаємо. А ноутбук є? Є ноутбук. Чекай. Є. Є. Rigs of Roads Police. Угу. Так. Ручник в нас працює. Все є. Так. Нікого взагалі немає. Опа! А що це за автівка їде? Хм. Давайте простежимо за нею. Запускаємо двигун. Друзі, мені... Ого! Ого, погнав! Друзі, ви бачили? Швидко за ним! Все. Мігалки. Погнали, друзі! Він порушник! Він вже порушив закон. Правила дорожнього руху. Ось він! Зупинитись швидко! Так.
Тихо, тихо. За ним їдемо. Тихесенько. Зупинитись! Лотос Есприт Ес один! Швидко зупинитись! Інакше ми протаранимо вашу тарантайку! Швидко! Не слухається. Друзі, а може ця автівка взагалі в угоні? Її не можна бити. А то вдруг власник там буде аж червоний від такого. Ага. Я уявля-, уявляю його обличчя. Компенсації так випроси, що я не знаю. Куди ти їдеш? Швидко зупинись! Швидко! Таранити не хочеться, друзі. Дуже така легендарна автівка Lotus ес один. Чи ес десять. Неважливо, друзі. Взагалі. Він не зупиняється, це найголовніше. Такс. Все, таранимо. Трошки пор-, протаранили свою автівку. Друзі, його автівці капець. Все, в мене дуже такий сильний бампер, як ми бачимо, захисний, і він дуже працює. О-о-о, все, в нього колесо пробило. Давай, зупиняйся. Давай, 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 все. В тебе автівка вже коцнута. Димиться. Давай, давай, давай. Не треба так е- випендрюватися, давай. Виділується він. На міст заїжджає, ну звісно, однополосий. Ну там ми його і, в принципі, і трошки розіб'ємо йому автівочку. Є! Ні! Моя автівка, ні! Що я скажу шефу? Усе. Ну, е, в нього автівка все. Капець. Дивіться, колесо з рам полетіло, все. Давайте зробимо так, щоб він зупинився. Все, зупинили. Скло розбито. Ну, коротше, друзі, капець. Автівочки навіть лобове скло, але це не видно, е- ну, зовнішнє. Угу. Ну, коротше, ось така автівочка. Так, ми її розбили. Просто вщент. Так. А, до речі, в неї двері як відчиняються? Може, спробуємо? А, ось так. Все, відчинили двері, давай, відчиняйся. Ну і добре. Все, вийшов дядько. Так.
Автівка не в угоні. Все добре. Просто її на штрафстоянку і все. На штрафмайданчик. Вибачте. Ну і все, друзі. Ну а ось мені, шефу, доведеться ось це. Ось це все докладувати. Ось ці всі е, знищення автівки. Ну дивіться, тут права фара, бампер, капот, крило, двері праві усі, скло на дверях. Ну, коротше, друзі, капець автівки. Тому, друзі, мені потрібна нова. І зараз ми будемо шукати собі аналог автівочки. Давайте пошукаємо для нашого бешкетника автівочку. Ну, давайте він поїде, він поїде. На чому ж ти поїдеш, а? Може на цьому? На ось цієї Ford Mustang. А, можна Sudden Wheels. Чи Swiss Series. Ну, хай буде ось такі вілси. Так. Ну і ось така розкрасочка, фарба. Все, прекрасно. Йому обрали автівку, тепер мені полесе. Якщо що, візьмемо потім другу. Давайте ось цю. Теж американська, ну тут усі американське. Це в нас вже раритет. Рахуйте, що нам дали якийсь е, свалочний такий апарат. Тільки зі свалки. Так, зібрали. Ну хоча з салону. Видно тут. Ну ладно. Спавнимо нашого порушника і давайте поїхали. Наша задача — це не дати йому доїхати до кінця рейсу. А кінець рейсу в нас, я не буду говорити де. Так. Все їде. Давай їдь. Ну. Що з ним? Все їде. І нормально так їде. Ну поки нормально їде, так, не розгоняється. Ось тепер розгоняється, все! Давайте простежимо за ним. Трошки простежимо. Якщо буде порушати. Він на червоний, так, проїхав. А я на зелений. <laughs> Так. Давайте подивимось, куди він поїде. Почекай, вона така медленна! Так як я його дожену? А ось він. Все, знайшли. Головне, щоб не помітив. Тихо, тихо. Так. Ага, вже порушає.
Так. Вже він не з того ряду проїхав, це вже гроші, компенсація. Ну, зараз подивимось, що ще ми з нього зможемо взяти. Я сподіваюся, що тачка не в угоні, і ми спокійно її розіб'ємо. Так, давайте тихесенько їдьмо. Тихесенько, десь вісімдесят кілометрів на годину, круїз-контроль. Куди, куди? Він гальмує, все помітив. Він зараз нас помітив точно, тому буде зараз віляти кудись, так? М-м. Ну, ну, звісно, він поїхав швидше. А, тут у нас мігалка ось така. Коротше, без мігалки поїдемо. Так. Зупинитись! Швидко! Швидко! Інакше ми протаранимо вашу автівку! Швидко! Які номери? Я не бачу номери його корита. Тихо, треба пробити по базі. Швидко, швидко! Усім постам! Усім постам! Тут в мене порушник! Швидко пробити по базі! Номери! Які номери? Малин.
Так які номери то?
Зараз, зараз скажу, ага. Зараз по базі проб'ємо цього порушника. А, де він там? Ну чого ж ти так женеш, а? Дасть мені про- почитати його номери автівочки. Давай. Нас вийде, друзі, ми прочитаємо ці номери. Ну не хоче він зупинятись. Ну, ну, хоч на хвилиночку, давай. На секундочку, мені потрібно просто по, ну, почитати твої номери. Чогось він не зупиняється.
Зараз, зараз скажу номери. Він їздить.
Так, давайте з кабини. Так. Млин, я переспавнив автівку, ну ладно. Нічого страшного, він в- уходить! Уходить!
Усім постам! Вулиця Центральна! Швидко!
Е, потрібно підкріплення. Йо-моє, стовп. Друзі, ну м, я не знаю, що ми з ним будемо робити. Номери не можемо пробити і бити його поки не можемо. Хоча ми того розбили на лотосі, так? Взагалі. Автівка більше не поїде. А ось цього як нам. Тихо. Номери! Зараз були. Я трошки бачив. Давайте його. Якось ось так розглянемо.
Н! Номери Н чотири, так? Тихо, тихо. А в мене без номерів. Поліцейська автівка без номерів. Це щось новеньке. Ми трошки його зачепили, якщо я не помиляюсь. Так, трошки. Трошки, трошки. Нам треба пробити по базі і все. Можемо розбивати його. Але за цей час він може доїхати до свого місця. І все. Так. Тихо. Далі їде. Все! Прочитав. А номери Н чотири Б А,
У С Ф H Z. Дивні номери, ну зараз проб'ю.
А, добре. Добре,
Майор Криниця, давай працюй.
Так. Друзі, давайте ж е, здожинаємо його, ага.
Такі номери не зареєстровані.
Чого? Так його можна зупиняти, так?
Так, можна зупиняти. Давай тарань його тачку, ага. Все.
А, все, друзі, можемо таранити. Він жорсткий порушник, ага! Все! Тихо. Ого! Ми йому просто розбили корице. Давайте його трошки план перехват зробимо і взагалі його розіб'ємо. Він з мосту нікуди не дінеться, ага! А я зараз його так розіб'ю, що його автівка місяць не буде їздити. Я вам обіцяю. <laughs> Все, кукуюк тобі, дядька. Жени компенсацію. Майору Криниці і мені теж. А моя автівочка чистенька така, добресенька. А ну стій! Бу-бум, друзі! Все! Просто все. Це в нас Мустанг. Угу. Мустанг тридцять п'ять, е, триста п'ятдесят один ві. Бідний Мустанг, друзі. Все. І ззади, і спереді ми його просто розбили. Все, зупиняйся. Друзі, я знов виграв. Так. Добро по- е, перемогло. Так, поліція. Все, друзі. Ось цього порушника ми зупинили як можна. Дивіться, які в нього пошкодження. Зада просто нема. Переда теж, двигуна нема.
Двигун все, кукук. Там моя автівка в двигуні. Моя автівочка, давайте перевіримо, які пошкодження в моїй автівці. Моя автівка пошкоджена трошки-крошки, взагалі. Просто бронемобіль. Дивіться, трошки поцарапав, пошарпав його, фари розбилися і е, бампер. Все. Ну і капот, звісно. Хоча капот нормальний. Друзі, все, ми виграли. Ідемо далі. Давайте, наступна автівочка. Давайте нам автівочки поміняємо. А, ну, мені, я думаю, Dodge Magnum. Так. Ну, зараз поліцейські. Обираємо і давайте пошукаємо. А, можемо поїхати на цьому, ну, він не відрізняється. Оу. А давайте на Контачі. Так, друзі, ми на ньому не їздили. Ніколи. Ось такий Контач мені видали за повишення. Так, підвищення, вибачте. Мене підвисили у званні, і тепер я майор Максим. Так. Тепер давайте поїхали. Запускаємо двигун і беремо якогось, я не знаю кого. Давайте візьмемо йому автівку. Давайте йому якусь тарантайку оберемо. Я навіть не знаю, що. Вуличні автівки. Бажано швидку. Слухайте, а давайте хай він на цьому поїде, на дріфткарі. Так, я думаю, буде круто. Так, поки ми насолоджуємося, тут в нас міцний комп'ютер вже, ноутбук. Така Феррарі, Lamborghini. Мрія поїздить. Опа! Знов якийсь тюнінговщик. Ану, заводимо двигун. Давай йди сюди! Ти шо? Ё-моё. Моя автівка! Друзі, нечесно. Заново не рахується. <laughs> Вона така швидка, ця автівочка. Так, почекайте, а можна нам. Е... Ага. Оу. Оу. Хай буде. Усе. Давай. Поїхали. Здоженяємо його! У нас швидка автівка. О-о-о-о! Куди поїхав?
П'ять тисяч обертів. Давай їдь! Стій! Стій, порушник! Ми конфіскуємо твоє корито! Іди сюди! З тюнінгом він їде, так ще й двісті кілометрів на годину. Давай, стій! Давай! Зупинись! І все буде добре, трошки компенсації візьмемо, і все. Давай! Не хоче. Тоді, друзі, пробиваємо його автівку по базі. Знов майор Криниця в поміч. Тихо. Ні-ні-ні-ні-ні! Моя автівочка! Може, хтось другий буде її таранити. В мене така автівка, на ремонт нема грошей, друзі. Тут одне крило, один бампер, один спойлер коштує десять тисяч гривень. Я вас благаю. Навіть більше. Це дуже крута автівка. Вона і так БУ. БВ, вибачте. <laughs> Так. Почекай, куди побіг? Ти диви, як він їде. Він забув, що в мене Lamborghini. Все, кукуюк тобі, дядько. Почекай. А, номери легкі. Так.
Прийом, прийом!
Усім постам! Тут нас порушник на зеленому магнумі. Номери. Магнум. Так. Пробий, е, майор Криниця трошки, ага. А то я боюся його таранити, так ще в мене Lamborghini Countach, я вас благаю.
Добре, зараз проб'ю.
Добре. М, Так, друзі, давайте зупиняємо його, поки майор Криниця пробиває. Так. Ага. Давай. У мене high speed inspection, бачите? А, ін- interceptor. <laughs> Коротше, якраз для цих погонь. Я тебе здоженю! Магнум, стій! Стій, Магнум! Ти диви, як він поїхав. Тихо. Він уходить! Він уходить! Млин! Млин, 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 друзі! Моя Lamborghini! Якщо я його упущу, в мене не буде Lamborghini, друзі. Друзі, мені її ніколи не дадуть! Вона така крута! Не хочу за якогось Dodge Magnum профукати свою Lamborghini. Іди сюди швидко, а то в мене ще звання майор приберуть за тебе. Ану йди сюди! Давай швидко, Lamborghini, давай! Може, ще знайдемо.
Ось він, ось він, наліво повернув. Усім постам, усім постам! Це е, Максим, майор Максим. Швидко! Їдьте на вулицю е, Будівельну. Швидко! Тут порушник. Він вже на вулиці Кільцевій. Швидко! Направляється на вулицю Центральну. Перекрийте дороги. Мене хтось чує? А, рація зломана. Доведеться самим все робить. Стій! Швидко, я тебе розіб'ю зараз. Ти диви. Все, розіб'я, розіб'яємо йому автівку. Все, вщент. Він мені стільки нервів наробив. На! А моїй автівці нормально їздить. Все. Зараз зупиняємо. На! Є! Є! Друзі, найкращий поліцейський. Просто вщент його автівку, хоча не вщент. Тут бампер поміняти, бампери поміняти і буде новітня автівочка, друзі.